Програма підтримки медицини на селі та у невеличких містах Дніпропетровщини набирає обертів. Завдяки ініціативі народного депутата України від Партії регіонів Миколи Солошенка чимало лікувальних закладів регіону вже поповнили технічну базу необхідними апаратами.
Цього разу допомогу отримало акушерсько-гінекологічне відділення Новомосковської міської лікарні. Тепер тут зможуть робити унікальні операції з мінімальним ризиком для здоров'я.
Довгий час однією з головних проблем акушерсько-гінекологічного відділення Новомосковської міської лікарні була нестача необхідного комплектування для лапароскопійної стійки. За її допомогою здійснюють цілу низку операцій. Аби їх провести, медики змушені були відправляти новомосковських пацієнтів до Дніпропетровська. Однак вже сьогодні завдяки програмі підтримки медицини на селі та у невеличких містах лікувальний заклад працює повноцінно.
И некоторым женщинам нашим мы не могли делать без именно этого хирургического комплекта тех операций, которые бы сегодня уже сегодняшний день требуют. Вот благодаря тому, что мы сегодня получили такое прекрасное оборудование, мы уже на этой неделе провели две таких операции.
Переваги нового обладнання, яке тут з'явилось за ініціативою народного депутата Миколи Солошенка, розповідають медики, дуже вагомі. Зменшується травматизація тканин, що зазвичай вкрай важливо для жінок. Сама операція триває менше за часом і більш прицільно. Та що головне, процес одужання після неї проходить утричі швидше. Поспілкуватися з лікарями та зустрітися з пацієнтками депутат Солошенко приїхав особисто.
Женщинам, которым показана данная операция, теперь не нужно ехать из Новомосковска в областной центр.
Мы теряли часть своих пациентов, они ехали в Днепропетровск, искали варианты, где им можно было пролечиться. Сегодня, благодаря вам, мы имеем такую возможность, и мы не теряем своих пациентов.
Особливо радіють появі у відділенні такого сучасного обладнання його пацієнтки.
Раньше делали эти операции, они как бы даже не давали 50%. А это более усовершенствованный метод. Я очень благодарна и спокойна в этом плане.
Започатковану депутатом Миколою Солошенком медичну програму, результати якої вже відчутні, він планує впроваджувати і надалі.
Благодаря таким программам уровень медицины или оснащения нашей медицины в городе Новомосковске, он выходит на такой достаточно высокий уровень. Это большое дело.
Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.